Уявіть, ви стоїте перед дзеркалом, берете палетку з тінями і створюєте ідеальний образ. Як думаєте, з чого все почалось? Тіні для повік – це не просто косметика, а справжня історія, що триває тисячі років. Мене звуть Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми зануримось у світ кольорів та дізнаємось, чому тіні для повік – це більше, ніж модний тренд. Як і багато інших косметичних засобів, тіні для повік мають дуже давнє коріння. Перші згадки про тіні з'являються ще в стародавньому Єгипті. Тоді єгиптяни використовували подрібнені мінерали, такі як малахіт, він зелений, і сурма, вона чорна, для фарбування очей. У той час жінки та чоловіки використовували олії та жири, щоб закріпити пігменти на шкірі. Тіні тоді виглядали зовсім інакше і мали одну й ту саму мету – щоб зробити погляд виразним та привабливим. Але ось цікаво, з приходом середньовіччя в Європі тіні для очей потрапляють під заборону. У ті часи вважалось, що природна краса – це ідеал, тому фарбування обличчя було чимось неприродним і навіть нечистим. Тіні повертаються до нас лише в епоху Ренесансу, коли знову починається захоплення косметикою. І ось двадцяте століття, і тут відбувається справжня революція. Поява кіно та акторок, які дарували екранам чіткий погляд та змусили жінок дізнатися новий тренд – тіні для очей. Вони стають частиною щоденного макіяжу, а у шістдесятих-сімдесятих роках з'являються навіть перші спеціалізовані палетки, а до вісімдесятих вони стають не просто косметикою, а й способом самовираження. Тіні сучасного вигляду – це результат багатьох років досліджень і вдосконалення формул. Їх виготовляють з різних компонентів, але основні складові – це саме пудрові елементи. Це може бути тальк або слюда, мінерали, які дають гладку текстуру, які допомагають рівномірно розподіляти пігмент. До складу тіней входять пігменти, які дають їм колір. Для яскравих кольорів часто використовують синтетичні барвники. Тепер можна знайти тіні будь-якого кольору, від ніжно-бежевих до яскраво-фіолетових і навіть металевих відтінків. Щоб тіні тримались на повіках протягом дня, до них додають зв'язувальні компоненти. Це можуть бути олії, воски та силікони. Саме вони допомагають пігментам не осипатись і рівномірно лягати на шкіру. Тож тіні для повік – це не просто косметичний продукт. Це частина історії краси, культури та самовираження. Навіть маленька баночка може зробити величезний ефект. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!